З чого б почати? Ми з вами не бачились уже майже рік. Довго вагаючись, чи продовжувати знімати для вас відео, ми вирішили, що все ж таки спробуємо відзняти декілька рецептів. Погода сьогодні просто казкова, тому й готувати ми будемо на природі. Звичайно, можна приготувати це все і на кухні. Але набагато смачніше на вогнищі. Отож до рецепту. Сьогодні ми будемо готувати курячі гомілки в пиві. В казан наливаємо соняшникової олії та обсмажуємо гомілки до золотистої скоринки. Коли м'ясо добряче зарум'яниться, вибираємо його. Тепер вливаємо пляшку світлого пива в казанок та додаємо мед. Він надасть особливого аромату. Тепер приправи. Тут можна використовувати самі різноманітні варіанти. В даному випадку це сіль, перець чилі, перець чорний, паприка, коріандр, лавровий листок, карі, барбарис та часник. Коли це все варево почне кипіти, повертаємо туди гомілки, накриваємо кришкою та залишаємо на двадцять хвилин. Решту роботи зробить вогонь. Тим часом можна поспостерігати, як зима поглинає осінь. Все частіше приходить мороз, дощ змінюється на мокрий сніг, не чутно співу птахів, дерева немов завмерли, чекаючи на глибокий зимовий сон. Гомілки готові, ароматні, соковиті та насичені приправами. Їх можна додавати до гарніру, але й самі вони досить непогано смакують. Це вже на ваш вибір. Всім смачного та мирного неба над головою.